Біблія для огородників.
Що для огородників?
А спеціально зробили для людей, таких як ми, які заканчували сільхозуніверситет.
А, то ми сільгоспники.
Сільгоспуніверситет, для них Біблія з зеленими листочками. Невеликий формат Біблії, дуже зручна, е, м'яка палітурка, гнеться, не, ца, не царапається, не ламається.
Поламаєш.
Застібка. Відкриваємо застібку. А тут у нас золотий зріз сторінок. Подивіться на цю красу з вказівниками.
Угу.
Перші сторінки, як розповсюджувалось православ'я. Мабуть, не знаю, не дивився ще цю карту. Рисова бумага, жовтий відтінок, приємно читати, приємно на дотик. Листочки, на перший погляд, такі тонесенькі, тонесенькі, але вони довговічні.
Яка ціна?
Ціна дуже приємна, тисячу п'ятнадцять гривень. Різні є, абсолютно різні.
А де кольоровіше?
Даже дівчача, дивіться, яка гарна є.
Угу.
Дівчачі, хлопчачі, дорослі, дідові, бабові, всі є. Для дітей, для підлітків.
Дідові бабо.
Великий вибір Біблії на нашому сайті «Іконна лавка» в шапці профілю.